У різдвяну нічку на мило замети, повертали з лісу Хлопці з кулеметом, на столі вечеря Кутя докипає, добрий вечір, мамо, Христос ся рождає, добрий вечір, мамо. Христос рождає, голови схилили, сльози під очами, хлопці де ваш батько, чого він не з вами, на святу вечерю відступали з боєм, за рідну Україну він упав героєм. Країну, Він героєм та в останнє мовив, як мав помирати, любіть Україну, так як рідну мати, посиміла ненька, нас сіл накриває. Сльози йдуть рікою, різдво наступає, сльози йдуть рікою, різдво наступає, коляда на дворі, помоліться Богу, з'їщекуть і жменьку, та ну мов дорогу, бо нога боротьба. Жа по землі ступає, бороніть в країну, Христос ся рождає, бороніть в країну, Христос ся рождає.